Слава Ісусу Христу! Хотіли би запитати, чому людина, яка була віруюча, але захворіла психічною хворобою чи депресією, зробила самогубство, не можна ховати з священником. Дякую, отче Василь. Ну, не тільки самогубців, просто померло не можна ховати з священником. То як так? 9 кілько священників наберете, як будете ховати всіх разом з священником. Тут йдеться трохи про друге. Не хотілося б жартувати на цю тему, знаєте, але я хочу, щоб так це сказати, щоб ви це запам'ятали на ціле своє життя. Самогубство – це є бунт проти Бога, бунт проти буття. І якщо воно навіть скоєно у стані психічно неврівноваженої людини, це є бунт проти Бога. Як Бог з ним там буде розбиратися потім, це його справа. Але самогубство, воно трохи гірше, як убивство. Бо для вбивства треба не тільки дурости, але ще навіть відваги. Я розумію, що рухає людину щось, що-небудь дурне, але треба мати відвагу. А зробити собі шкоду, тобто суїцид, це тут нема ладу. У вбивстві теж нема ладу, але суїцид – це отут є проблема. І це має бути засуджено суспільством, церквою, державою, все, де тільки можна, бо тому що це є бунт проти Бога. Бог створив людину, дав їй життя. Все, що в людині є, імунна система, все, що там в людині є, це все на захист, щоб людина жила. От все, що у вас є. От, ви маєте шкіру, так, епідерміс, це є наш захист. Ми маємо внутрішні органи травлення, так, там живе коло 2 кілограм бактерій у вас живе, які допомагають вам жити.
перетравлювати їжу, які атакують ваш організм, які тримають вашу імунну систему постійно в формі. Так? Це все для того, аби ви жили. І тут знаходиться одно таке мудре, яке виступає проти цього, і ще не просто супроти чужого, а проти себе. Це бунт проти буття, це бунт проти Бога. Церква повинна відповідно ставитися до того і розказати, що це є саме найгірше, що може зробити людина, це зробити собі шкоду, тобто привести себе до самогубства. Більшої дурости у цім світі годі і придумати. Тому на це треба звертати особливу увагу. Як ви там будете ховати, священником чи без нього? <clears throat> Ліпше не священник йде додому. Але хоронити без почестей. Раніше було чітко видно, де самогубці. Люди йшли, і вони мали наочний вигляд, що це були люди, які були похоронені за межами цвинтаря. І пси там бігали трохи на могилку, розумієте? Бо був паркан навколо цвинтаря, а це були за межами цвинтаря. Хреста на них не було. Стояла табличка, надпис «Народився і помер». Крапка. У нас несли навіть покійника так, щоб не нести попри церкву на цвинтар. І це має бути наочно. Всі це мають знати. Свідомий, несвідомий, психічно хворий, який би не був. Вчинок, який людина робить, суспільство має засудити.